Друзі, колеги, партнери, ну що, вітаю вас. Ми знову в Шарм, в торгівельних приміщеннях. Оновлення, ущільнення асортименту. Як ви бачите, все більше і більше на поличках у нас з'являється можливих варіантів для вашого задоволення, для ваших ніжок. І що відбувається тут? Тут ще більше все. Подивіться, як дизайнерське взуття стало. Нагадую, що воно вже готове до замовлення. Класична модель, футуристична модель та модель, яку ми називаємо функціональна. Ви самі все бачите, все, що відбувається, дуже велике розмаїття, і все це з економічно оптимальною якістю. На будь-який смак, на будь-який гаманець. Все відповідає дійсності, що стосується акцій, пропозицій. Подивіться, яка краса, неймовірне відчуття. І от ще обабіч ви бачите, що відбувається. Ну, ви де-небудь, де-інде бачили таке розмаїття? Просто фантастика. Взуття на будь-який смак. Нова акція «Шарм», тисяча гривень. Акція «Ліквідація». Все у відповідності до трендів сучасності. Відповідає високим світовим стандартам. Отут ще експозиція в центрі. Нагадую, ми знаходимось в Т Ц Бутік, місто Бровари, компанія Шарм. Дата заснування дві тисячі десятий рік. І дизайнерське взуття вже на поличках. Підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте.